Вітаю, друзі. Пробачте, що трошки буде трясти, бо це я їду по нашим полтавським дорогам. Ай. Нова новина, знову зупинки, старі підряди і, як завжди, переплата на всьому. Місто Полтава, а саме управління житлово-комунального господарства, продовжує епопею з ремонтом зупинок. По-перше, вони хочуть витратити майже десять мільйонів гривень на двадцять зупинок. Уявіть, десять мільйонів гривень у військовий час. Середня ціна еф пі ві-дрона двадцять тисяч гривень. Яку кількість можна було передати нашим хлопцям на самий нуль? І еф пі ві-дрони їм зараз потрібні. Друга і печаль цієї всієї історії полягає в тому, що три зупинки з цього переліку вже майже готові. Це вулиця Вавилова та дві зупинки на Південній. Вже стоять металічні конструкції, опори, є накриття, залишилося зробити бокові панелі стеклянні, повісити монітор та зробити лавочки. Але чомусь хтось собі придумав, що можна їх зробити з нуля і закладують на них триста тисяч гривень на кожну. Тобто один мільйон гривень майже хтось хоче, як то м'яко сказати, мабуть, привласнити. Або думають, що громада цього не побачить, не почує. Або, мабуть, скоріш за все, вони вже нічого не бояться, та крадуть, як в останній день. Нова молода команда, знаємо, кому належить зараз профільний зам житлово-комунального господарства, кому він підконтрольний, молодим амбітним госпідарникам у нашому місті. На жаль, обличчя змінюються, а результат від того всього ніякий. Навіть грабують, як в останній день. Чомусь так. По дорогам та же проблема, ви зараз, мабуть, бачите, як трясе телефон. Це я їду по Шевченка. Одна із центральних вулиць. Тут вони позрізали к ядрені фені частину асфальта. І так довго шукали підрядників, мабуть, своїх, або в дотичних до своєї нової коаліції партії. Сроки всі вже просрали, які тільки можна. Зараз сезон дощів, потім зима, сніг. Ніхто його робити не буде, залишиться воно як є. Та сама історія лівньовки, каналізація, гори листя, гори мусору.